Забрав сьогодні я кермо з подушкою. Кермо коштувало сто п'ятдесят доларів, за сто двадцять віддали. Ось кермо, ось подушка. Так, прийдеться тільки панель у нас теж в гарному стані з подушкою. Так, що я заплатив за це все? Дивіться, панель з подушкою коштувала у нас двісті п'ятдесят доларів. Та кермо, як я вже казав, сто п'ятдесят за сто двадцять віддали. Це все брав я у одного продавця. Разом вийшло триста сімдесят доларів. Посилка була з Ковеля. чотирнадцять тисяч гривень. Оце все вийшло. триста гривень пересилка назад гроші. Та тисяча п'ятсот тридцять дев'ять доставка нової пошти коштувала. Можна було і на Укрпошту, вийшло би дешевше, але вже заказав так. Тепер що потрібно зробити? Приїде майстер, візьме блоки, перепрошиє. Потім вже приїде з прошитими блоками та встановить ось цю панель замість оцієї. Тому що вигідніше зробити, взяли ось цю оригінальну панель, ніж брати ось цю знімати, відсилати. В одну сторону пересилка, в другу сторону пересилка, і дешевше виходить. У районі сто доларів можна її зекономити. Так, чекаємо майстра. Має бути з години на годину. Приходив майстер, зробив торпеду та кермо. Так, всі подушки у нас на місці.
За те, що перекинув торпеду, стару зняв, поставив нову, переставив подушки. Це все коштувало вісімдесят доларів робота. Ще потрібно тепер їх прошити. Це десь п'ятдесят доларів буде коштує, коштувати. Та ремні безпеки будуть прошиватись. Беруть за панель у нас в Франківську зняти, поставити сто доларів. Але старі подушки я їм віддав, тому було мінус двадцять доларів мені мінусовано. Бо вони мені і так не потрібні. Так, задній, задній стоп уже приїхав. Вчора забрав. У дуже гарному стані. Так, тисяча вісімсот гривень. Заплатив я, доставка була з Києва. тисяча вісімсот гривень коштувала доставка. Заплатив я дві тисячі п'ятдесят гривень. Це є доставка та пересилка грошей назад, тому що я брав наложеним платежем. Автомобіль включається, все працює, але ще не запускається, тому що відсутні подушки не прошиті. Розібрав я перед автомобіля. Всі пластмаси дуже пошкоджені. Прийдеться купляти повністю все: передній бампер, нижню решітку, решітку радіатора. Це все не є дешево, зразу кажу. Голий бампер хочуть шість з половиною тисяч гривень. Решітка верхня радіатора ось ця три тисячі вісімсот. Нижня решітка ось оця дві тисячі гривень хочуть, а ось за цей, оцю вставку ще не можемо знайти, не знаю ціну. Підсилювач бампера потрібно купити.
Капот основне, що потрібно, це капот. Е, ціни від тридцяти трьох тисяч гривень і вище. Тому що це алюмінієвий, желізних немає, і Тайвань капот коштує такі, таку ціну. Дві передні фари, тому що ось в якому стані одна фара та друга. Скло не можу саме знайти. Прийдеться замовляти. двісті двадцять п'ять доларів одна фара, що я знайшов. А так попереду під капотом все ціле. Потрібно ставити буде. Ось так зійшло у нас при ударі, кузов повело. Це все потрібно буде, як бачите, де воно було і як повело. Це не є багато, що ще повело, бувало і гірше. Підсилювач бампера передній. При ударі ось так що його загнуло. Так, це я повідкручував, було до кузова прикручено, повністю відірвало. Ось так аж погнуло. Так, дивіться, бампер чому під заміну, тому що цей в дуже плачевному стані, його робити немає сенсу, він дуже потовчений. Ось тут він вже і робився. Ось це все робилось. Ось у нас навіть є дирка. Ось тут, ось тут. Ось такому. Бачите, навіть зараз вам покажу. Ось тут він вже паявся яким кустарним методом. І тому було прийнято рішення заказати новий. Давайте підсумуємо суму цієї серії. На що я потратив і скільки. Так, купівля торпеди нової, оригінал з кермом з подушкою, з доставками п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Заміна цієї торпеди вісімдесят доларів.
Купівля заднього фонаря з доставками дві тисячі п'ятдесят гривень. Ось ця сума, що потрачено за цю серію. І так я буду в кожній серії робити підсумок, на що і скільки я потратив. Цей автомобіль буде залишатись у мене замість мого Mitsubishi Lancer. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the center, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.